Лікарі-благодійники продовжують безплатно надавати допомогу жителям Чернігова та області. Минулими святковими вихідними вони працювали у Ріпкинському районі. При важкодоступності медичного обслуговування та проблемах з транспортом для селян такі акції стають вкрай необхідними.
Це треба їхати на день. А ви ж знаєте, це село.
Если сильно ребенок болеет, мы везем в центральное.
Ну так важко, не важко, як болить, так треба ж їхати.
А так, а так зразу до вас і приїхали.
А так спасибо, от і спасибо йому, дай Бог здоров'я, хто це таки надумався.
Акція відбувається під патронатом народного депутата України Владислава Атрошенка. Тільки у селі Олешня терапевт, невропатолог, гінеколог, два окулісти та педіатр оглянули майже півтори сотні селян.
Глазного пройшла, терапевта пройшла, серце проверила.
Посмотрел, где моих внуков. Вообще приятно общаться. Посоветовал, что. Спасибо вам что, за что? За подарки.
Подаруночки отримали всі маленькі пацієнти. У разі необхідності людям безкоштовно видавали окуляри. Відвідувачі проходили обстеження, робили електрокардіограми. Ажіотаж безплатне медичне обстеження викликало і у Добрянці. Ініціатор програми Владислав Атрошенко відвідав благодійну лікарню, поспілкувався з місцевими мешканцями та медиками-волонтерами.
Хірурги була, кардіограму і терапевт була. Терапевт, да, очень.
Удовлетворили вас по вашим жалобам?
Спасибо вам большое, что прислали к нам бригаду. Почаще присылайте. Хотя бы два раза в год, потому что
Будем стараться.
Давно пішов у небуття метод медичного обслуговування під назвою диспансеризація, але саме він передбачав регулярний медогляд громадян для виявлення захворювань на ранніх стадіях. Акція, яку проводять лікарі-благодійники, відбувається саме за таким принципом. Так, у селі Заглай лікар-дерматолог розповіла про виявлені випадки онкології.
А есть те, которые не знали, и вы им открыли глаза, что есть такие, да?
Обращался? Конечно, да, впервые выявлены обязательно.
Для багатьох пацієнтів подібні заходи стають справжнім порятунком.
Вот пенсионер, она бы не пошла купить за девяносто рублей мазь, а я ей от этой мази кусочек отсыпала, дала, ей этого достаточно, она полечится.
У Замглаї лікарі прийняли двісті сімдесят дві людини. До Олешні підвозили пацієнтів з Грибової Рудні та Олександрівки. Заходи також відбулися у селі Хмельниця та у Чернігові. Всього з третього по п'яте травня обстежено сімсот сімдесят п'ять чоловік. Усюди безкоштовно видавалися медикаменти та окуляри. Від народного депутата Владислава Атрошенка педіатри вручили подаруночки всім дітям. двадцять п'ять дітей з багатодітних родин та діти-сироти отримали їх особисто від мецената.